Вихід, глава тридцять перша. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: дивись, я призначаю саме Весалеїла, сина Урієвого, сина Орового, з коліна Іудиного. І я сповню його Духом Божим, мудрістю, розумінням, званням і всіляким мистецтвом, виробляти золота, срібла і міді, з блакитної, пурпурової і червоної вовни, і скрученого висону, різати камені для ставлення і різати дерево для всякої справи. І ось, я даю йому помічником Аголіава, сина Ахисамахового, з коліна Данового, і в серце всякого мудрого вкладу мудрість, щоб вони зробили все, що я повелів тобі. Скинію зібрання і ковчег откровення, і кришку на нього, і все приладдя скинії, і стіл, і все приладдя його, і світильник з чистого золота, і все приладдя його, і жертовник куріння, і жертовник всепалення, й усе приладдя його, і умивальник, і підніжжя його, і одежі службові, і одяг священний Аарону священику, і одежі синам його для священнослужіння, і єлей помазання, і куріння запашне для святилища. Усе так, як я повелів тобі, вони зроблять. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: скажи синам Ізраїлевим так: суботи мої дотримуйте, бо це знамення між мною і вами в роди ваші, щоб ви знали, що я Господь, який освячує вас, і додержуйте суботу, тому що вона свята для вас. Хто осквернить її, той нехай буде відданий на смерть. Хто стане в цей день робити справи, душа та повинна бути знищеною із середовища народу свого. Шість днів нехай роблять справи, а в сьомий – субота спокою, посвячена Господу. Усякий, хто робить справи в день суботній, нехай буде відданий на смерть, і нехай зберігають сини Ізраїлеві суботу, святкуючи суботу в роди свої, як завіт вічний. Це знамення між мною і синами Ізраїлевими повік. Тому що в шість днів сотворив Господь небо і землю, а в день сьомий спочив і покоївся. І коли Бог перестав говорити з Мойсеєм на горі Синаї, дав йому дві скрижалі откровення, скрижалі кам'яні, на яких написано було перстом Божим.
Вихід, глава тридцять друга. Коли народ побачив, що Мойсей довго не сходить з гори, то зібрався до Аарона і сказав йому: «Встань і зроби нам Бога, який ішов би перед нами, тому що з цією людиною, з Мойсеєм, який вивів нас із землі єгипетської, не знаємо, що сталося». І сказав їм Аарон: «Вийміть золоті серьги, що у ваших вухах, ваших дружин, ваших синів і ваших дочок, і принесіть до мене». І весь народ вийняв золоті серьги з вух своїх і принесли до Аарона. Він узяв їх з рук їхніх і зробив з них відлитого тельця, і обробив його різцем. І сказали вони: «Ось Бог твій, Ізраїлю, що вивів тебе із землі єгипетської». Побачивши це, Аарон поставив перед ним жертовник і проголосив Аарон, говорячи: «Завтра свято Господу». На другий день вони встали рано і принесли всепалення, і привели жертви мирні, і сів народ їсти й пити, а після став грати. І сказав Господь Мойсеєві: «Поспішай зійти звідси, тому що розбестився народ твій, який ти вивів із землі єгипетської. Швидко ухилились вони від шляху, що я заповідав їм, зробили собі відлитого тельця і поклонилися йому. І принесли йому жертву, і сказали: «Ось Бог твій, Ізраїлю, що вивів тебе із землі єгипетської». І сказав Господь Мойсею: «Я бачу народ цей, і ось, народ він жорстокосердний. Отже, залиш мене, нехай запалає гнів мій на них, і винищу їх, і породжу численний народ від тебе». Але Мойсей став благати Господа Бога свого і сказав: «Нехай не розпалюється, Господи, гнів твій на народ твій, який ти вивів із землі єгипетської, силою великою і рукою міцною, щоб єгиптяни не говорили: на погибель він вивів їх, щоб убити їх у горах і винищити їх з лиця землі. Відверни полум'яний гнів твій і відміни знищення народу твого. Пом'яни Авраама, Ісаака, Ізраїля, Якова, рабів твоїх, яким клявся ти собою, говорячи: примножуючи, розмножу сім'я ваше, як зірки небесні, і всю землю цю, про яку я сказав, дам сімені вашому, і будуть володіти нею вічно.
І відмінив Господь зло, про яке сказав, що наведе його на народ свій. І обернувся, і зійшов Мойсей з гори, у руці його були дві скрижалі откровення, кам'яні, на яких написано було з обох боків, і на одній, і на другій стороні написано було. Скрижалі були ділом Божим, і письмена, написані на скрижалях, були письменами Божими. І почув Ісус голос народу, який шумів, і сказав Мойсеєві: воєнний крик у стані. Але Мойсей сказав: це не крик тих, що перемагають, і не волання тих, кого перемагають. Я чую голос тих, що співають. Коли ж він наблизився до стану і побачив тельця і танці, тоді він розпалився гнівом і кинув з рук своїх скрижаль і розбив їх під горою. І взяв тельця, якого вони зробили, і спалив його у вогні, і стер у порох, і розсипав по воді, і дав її пити синам Ізраїлевим. І сказав Мойсей Аарону: що зробив тобі народ цей, що ти ввів його в гріх великий? Але Аарон сказав Мойсеєві: хай не розпалюється гнів господаря мого, ти знаєш цей народ, що він буйний. Вони сказали мені: зроби нам Бога, що йшов перед нами, тому що з Мойсеєм, з тим чоловіком, який вивів нас із землі єгипетської, не знаємо, що сталося. І я сказав їм: у кого є золото, зніміть із себе. Вони зняли і віддали мені, я кинув його у вогонь, і вийшов цей телець. Мойсей побачив, що це народ розгнузданий, бо Аарон допустив його до розгнузданості, до посоромлення перед ворогами його. І став Мойсей у воротах стану і сказав: хто Господній, іди до мене. І зібралися до нього всі сини Левіїні. І він сказав їм: так говорить Господь Бог Ізраїлів, покладіть кожен свій меч на стегно своє, пройдіть по стану від воріт до воріт і назад, і вбивайте кожен брата свого, кожен друга свого, кожен ближнього свого. І зробили сини Левійні за словом Мойсея, і загинуло в той день з народу близько трьох тисяч чоловік. Бо Мойсей сказав їм: сьогодні присвятите руки ваші Господу, кожен у сині своєму і браті своєму. Нехай пошле він вам сьогодні благословення. На другий день сказав Мойсей народу: ви зробили великий гріх, отже, я зійду до Господа, чи не залагоджу гріха вашого. І повернувся Мойсей до Господа і сказав: О Господи, народ цей зробив великий гріх, зробив собі золотого Бога. Прости їм гріх їхній, а якщо ні, то згладь і мене з книги твоєї, в яку ти вписав. Господь сказав Мойсею: того, хто згрішив переді мною, згладжу з книги моєї. Отже, йди звійди.
Веди народ цей, куди я сказав тобі. Ось ангел мій піде перед тобою, і в день віддання мого я відвідаю їх за гріх їхній. І уразив Господь народ за зробленого тельця, якого зробив Аарон.